Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу. Радий вітати вас. Ну що, поспілкуємося ми в цьому відео з вами на тему ціни на живу вагу свиней, відгодівельних свиней, свиноматок, ВРХ, тобто биків, корів, телят, і по якій ціні що у нас закуповується. Поцікавився я, поспілкувався з людьми, хто закуповує, по які різними, щоб не бути голословним, щоб один, можливо, дорожче дає, другий, можливо, дешевше дає. Але я вам скажу, більш-менш ціна на сьогоднішній день більш-менш всі дають одинаково. Так як ніхто не захоче давати більшу ціну, ніж вона є. Правильно? Правильно. Кожен хоче заробити як для себе, для своєї родини, як можна більше. І, як на мою думку, це є нормально. Що стосується безпосередньо, почнемо з великої рогатої худоби, так як знаходимося зараз на сінокосі, вже покормили, попоїли наших бичків. І раз ми тут, то почнемо ми саме з великої рогатої худоби. Потім перейдемо до поросяток і там уже будемо спілкуватись на тему свиней. Яка ціна на свиней? Поки що я розповідаю, яка цінова ситуація на сьогоднішній день у нас, а саме це Дніпропетровська область, Солонянський район. Телефонував я і в місто, дізнавався, яка на сьогоднішній день ціна. Ну і тут, кого знаю, що займаються, оголошення виставляють, теж приймаємо як велику рогату худобу, так і свиней. Деякі ціни. Ну а ви протягом того часу, поки я спілкуюся, підтримайте канал, будь ласка, вподобайкою. Напишіть будь-який коментар в підтримку канала. Ну а якщо вам подобається контент з приводу сільського господарства, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропускати наступні відео. Заздалегідь всім дякую за вашу підтримку. Ну а ми починаємо. Щось засумував, уважно слухає, що тут за нього будуть балакати, да? Ну, не будемо відхилятися глобально, дивіться. Що стосується безпосередньо телятини, як ви можете на даний момент наблюдати, У себе на екрані. Ось це і є безпосередньо та сама телятина, яка й повинна бути. Ясна річ, що на сьогоднішній день ми його продавати не будемо, так як в цьому немає ніякого сенсу в такому віці, при такій вазі їх здавати живою вагою. А відгодовуватимемо принаймні до 300 кг. Якщо буде виходити, то будемо тримати і до більшої ваги. Ну, якщо продавати сьогодні ось такого бичка живою вагою, то в середньому, враховуючи, що спілкувався я з декількома, ціна трошечки коливається, але незначно. Ну, тобто середня ціна за телятину, безпосередньо бичків от такого віку, такої приблизно комплекції, буде 87 гривень за кілограм живої ваги. Якщо це дорослий бик, уже там вага в нього 300 плюс 400, то ціна такого бичка буде становити приблизно 80 гривень. Не приблизно, а в середньому 80 гривень за кілограм живої ваги. Телиці, корів, корови, ясна річ, 5-7 гривень дешевше, але не поцікавився, якось з голови вилетіло, чи хоч хтось приймає велику рогату худобу живою вагою через ваги. Тому що так як ну, по замірах, якщо я і буду продавати, то по замірах я їх продавати не буду. Якщо я не знайду, хто бере через ваги і по нормальній ціні, то ми будемо проводити забій і будемо реалізовувати м'ясо. Коли я купував свиней, я також купував тільки через ваги і продавати буду також тільки через ваги. Тоді ніхто ні на кого не в образі, що хтось когось надурив або ще щось. Є ціна, є вага, є ціна за кілограм. Зважились, розрахувались, роз'їхались. Ну, цей бичок у нас взагалі навіть для телятини малуватий. Ну, а реалізовувати будемо плюс-мінус в один і той же самий період, того трішки перетримаємо, поки цей підросте, і так, щоб за один раз їх продати. Тоді вже отримаємо якусь певну суму, бісики в нього, і будемо щось розуміти для себе, що ми з цього маємо і чи воно чогось варте. І було б дуже цікаво почитати в коментарях Які ціни на ВРХ у вас в регіоні, та де ви, ну, який саме це регіон і яка ціна. Ну і так же само, яка ціна на свинину. Зараз переміщаємося до свинок і там вже поспілкуємося на тему свинини. Трошки не виходить у нас познімати відео сьогодні в сараї, показати, як на сьогоднішній день виглядають наші свинки, тому поспілкуємося на свіжому воздусі, так скажемо. А вже в наступному відео покажу, які на сьогоднішній день вже депутатики підростають. Так що стосується безпосередньо ціни на відгодівлю свиней, якщо в попередньому відео я говорив, що ще де-не-де можна було продати за ціною 90 гривень за кілограм живої ваги, в більшій мірі в минулому часу було 80-85 гривень, то вже на сьогоднішній день по 90 гривень ніхто у нас не бере. Так що, хто б що не говорив, багато хто пише 110, 100. Я не знаю, де ви берете таку ціну, хто купує по такій ціні. В нас була максимальна 90, і на сьогоднішній день вже тієї немає. 80-85, якщо свині 150 і вище вагою, то і вони дійсно м'ясні, то таких свиней беруть по 85, а якщо це свиня сальна, то таку свиню будуть брати по 80 гривень за кілограм. Дорожче за них ніхто не дає. Ось такі справи. Що стосується безпосередньо свиноматок, по ціні, якій скуповують. Зараз розберемося зі свиноматками, потім уже трошки пробіжимося ще по частинами, як можна реалізувати. Свиноматок беруть, якщо це свиноматка, ну, не вчора відлучені, як кажуть, поросята, там тиждень-два, а вже соски підтягнулися гарненько, то таку свиноматку беруть по 65 гривень за кілограм. Це мається на увазі, якщо в свиноматки 1-2 опороси, вона упитана, гарненька, то по 65 гривень таку свиноматку можна продати. Якщо мова йде про свиноматку 3, 5, 6 опоросів, 8 опоросів, такі свиноматки беруться з горем пополам, якщо вам вдасться її реалізувати, по 60 гривень за кілограм.
Так що такі у нас справи. А на рахунок продажі частинами ціна у нас різна. Ну, в більшій мірі це люди намагаються реалізувати, зарізати і продати частинами, так, щоб не залишалося залишків ніяких. Збирають попередні замовлення на свинку там, на 4 або на 6 частин. Хто як, хто на 6 ділить, хто на 4. Ми коли продавали, то ділили на 4 частини. Тобто четвертиною. Різні ціни, починаючи від 150 гривень за кілограм, як кажуть, в круг. І максимально, що мені зустрічались оголошення, 180 гривень за четвертину. Вірніше, за кілограм четверті. Так що, ну, я не знаю, чи хтось купує з людей по 180 четвертями, тому що оголошень дуже багато. Багато хто говорить, що немає свиней, нема де брати, дефіцит. Ну, судячи з оголошень, що в інтернеті у нас в вайбер-групах, в Фейсбуці постійно кожного дня хтось щось виставляє, проводять люди забої, збирають замовлення як на частини м'яса, так же само в розбір м'ясо, сало, кому що потрібно. Дуже й дуже часто. Тобто ніякого в нас дефіциту со свиньми в районі немає. Можливо, саме з цим і пов'язано те, що у нас ціна на живу вагу значно відрізняється від тої ціни, яку ви мені пишете в коментарях. Хтось мені писав Полтавська область, якщо я не помиляюся, 110. Ну, я відповів, ну, відповідь була тиша, нічого мені не відповіли. Якщо у вас є така ціна, я готовий взяти 40-50 голів і продати у вас по 110. Так що і на цьому також можна заробити, як виявляється. Але ж потрібно розуміти, кому їх там продати. Ось такі справи. Вам дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку. Всім на все добре. До нових зустрічей.